Ніколи, запам'ятайте, ніколи не купуйте Рено та Peugeot. Рено та Peugeot то є говно. Це жахливі автомобілі. Так говорили мені 3-6 років підряд і говорять до сих пір, що це жахливі автомобілі. Французи — це жах. Але зараз буде маленька предісторія. У далекому 2017 році я їду в Польщу на заробітки. Працюючи на складах, у мене була мрія. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто там їздив на заробітки або їздить по можливості на заробітки в Польщу. Будь ласка, пишіть в коментарях, де ви працюєте. Підтримую вас, тому що я теж заробітчанин був. Коротше, у мене є маленька мрія. Да, ви зараз будете мене хейтити в коментарях, але це автомобіль Renault Laguna 2.
A co to kurwa je? A to kurwa piśka!
В універсалі. 2003, 4, 5 роки. Це була така мрія, що я кожен день сидів на доски оголошень і шукав цей автомобіль. Але я шукав цей автомобіль тільки з чорним салоном, щоб була чорна панель. Бо у них там є коричнева, бежева, а чорні салони — це рідкість для них. Через десь півроку, може трішки більше, ну, я вже підсобирав піньонзів, грошей. І все ж таки я знаходжу на дошки оголошення Renault Laguna 2 Універсал з чорним салоном. Ну, звичайно, я бистренько беру друзів і ми вчим купувати цей автомобіль там що за 200 км від Вроцлава. Купив я Renault Laguna 2 за 800 євро. А знаєте, який там двигун був? 1,9 турбірований дизель. Ну, я, звісно, свою мрію здійснив. І 2 роки я проїздив на цьому автомобілі, взагалі питань до нього не було. Якщо ви вчасно будете обслуговувати не тільки французів, а взагалі будь-який автомобіль, він буде для вас служити вічно. Ну, тільки не двигуни GDI, там Hyundai, Kia, то жах повний. Я вже робив відео і вам зроблю ще, ну, то повний жах GDI-ські двигуни. Коротше, Renault Laguna 2. Я був такий задоволений. Ну, взагалі, він мені мозги не робив цей автомобіль.
Гарний, сімейний, комфортний, запакований по електроніці автомобіль за 800 євро. Ну, і, звичайно, я 2 роки покатався, продав, поїхав, ну, вернувся в Україну, побув в Україні, знову поїхав в Польщу. І знаєте, що я купив? Renault Scenic 2. А знаєте, з яким двигуном? 1,9 турбірований дизель. Ну, то вже такий вже, ну, реально сімейний автомобіль. Після своєї ренушки, ну, лагуни, я влюбився в універсали, в сімейні автомобілі. Я не, ну, мені не комфортні седани, хетчбеки. Мені тільки подавай сімейний автомобіль. Тому що багажник великий, місця в салоні багато, дуже багато кармашків, де можна засунути всякі тряпочки, мочалочки, органайзери. Ну, звичайно, я купую Renault Scenic 2, везу його в Україну, розтамажуємо. І по сімейним обставинам ми продаємо цей автомобіль після 3 років їзди на ньому. Ми остаємося без автомобіля. Нам, ну, з дружиною тесть віддає свій автомобіль Opel Combo C 2003 року з двигуном 1,7 дизель турбірований. Ісузовський двигун теж, до речі, дуже надійний, але про Opel у мене вже є відео, можете переглянути. Десь 2 роки я вже проїздив на цьому Opel. І, ну що, і я знову купив француза. Але не Renault, а Peugeot. І теж сімейний автомобіль. Ну що, зустрічайте мій новий Peugeot 3008. Ну що, друзі, мій новий автомобіль — це Peugeot 3008 2010 року з дизельним двигуном об'ємом 1,6 з маркировкою HDI. Ну, звісно, друзі, ми сьогодні поговоримо з вами про всі нюанси цього автомобіля, всі плюшки цього автомобіля. Про витрату палива, про об'єм багажника, про колеса, про ніштяки, які є в цьому автомобілі. Ну, мені, я ще раз буду 10 разів повторюватися, за таку ціну, вони у нас в Україні стоять від 6 до 10 тисяч. Но дуже комфортне, сімейне, м'ягеньке авто.
Тепер, друзі, поговоримо з вами про салон автомобіля. Звичайно, це вживаний автомобіль. І є такі нюанси, як по керму, потрібно на майбутнє його перешити. Пробіг, до речі, у нас 237 тисяч кілометрів. Ну і взагалі, неважливо, новий автомобіль це чи вживаний. Для мене автомобіль — це другий дім. Я дуже надіюсь, що і для вас. Я дуже люблю, щоб мій автомобіль був чистий. І, звичайно, я пользуюсь автохімією від компанії Vitol. А чому я пользуюсь автохімією від компанії Vitol? Тому що якісні, доступна ціна. Ну і так можна сказати, що це український виробник, тому що більшість заводів знаходиться в Україні. Взагалі в компанії Vitol дуже великий асортимент автохімії для вашого автомобіля. Це засоби догляду за кузовом та салоном, сервісні рідини та мастила, поліроль та інші засоби. Зараз, до речі, у них йде акція 5 плюс 1. Тобто 5 одиниць купуєте, як я, і шосту ви отримаєте в подарунок. А з моїм промокодом DENIS 20% ви отримаєте гарантовану знижку 20% на весь асортимент компанії Vitol. Це домкрати, компресора, звичайно, автохімія, ну і інші аксесуари для вашого автомобіля. Всі посилання будуть в описі на компанію Vitol, ну і, звичайно, на мій промокод. Тепер, друзі, напевно, саме головне запитання, яка витрата палива в Peugeot 3008 1.6 дизель. Ну, по-перше, все залежить від багато факторів. От вам перший фактор — це тянучка, ну це пробка, це не тянучка, це тупо пробка. А далі, все залежить від автомобіля і відстані, яку ви проїжджаєте. Ви повинні зрозуміти, що Peugeot 3008 це не легковий, це не седан, це не спортивний автомобіль. Це щось між мінівеном і кросовером. Це високий масивний автомобіль з великою масивною дутою такою передньою частиною. Ну і, звичайно, з великим кліренсом. Тому тут 4-5 літрів ну ніяк не вийде. О, у нас ДТПшечка. Жалко. На своєму прикладі я вам зараз розповім, яка у мене витрата палива. Але дивіться, я кожного дня проїжджаю відстань в районі 13 кілометрів. Дім, робота, робота, дім. І моя витрата палива, зараз вам покажу, 7,7. Ну, 7,7 це я вже в пробки постояв, а так виходить 7,4, 7,3. По трасі я їхав там до 100 кілометрів, вона показувала 5,8, 6,3. Ну, знову залежить від вашої їзди.
Так що 4-5 літрів, ті, що пишуть в характеристиках, ну, ніяк не будуть. Ну і звісно, яким же топливом ви заправляєтесь. Потрібно якісним дизельком заправлятися. Тоді може ще на пів літра може розхід впасти. Мене ріст 1,92 м. Мені тут дуже комфортно сидіти. Да, ви повинні зрозуміти, що автомобіль не новий і є свої нюанси по салону вже. Такі як, та що ж таке, вже Kia виїжджає. Такі як от уже потертості на рулю від колечка. Хто, до речі, знає, де можна перешити якісно і недорого руль, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це 2010 рік. Механічна коробка передач. У них є також роботизовані коробки передач, але вони ненадійні. Це не максимальна комплектація. В максимальній комплектації у вас буде проекція, буде моніторчик, який виїжджає, шкіра, панорама і шайба для мультимедіа. Панорама ок. Моніторчик мені взагалі не подобається, тому що до нас на автосервіс приїжджають люди і, ну, обслуговують там Peugeot 3008, Peugeot 5008. До речі, Peugeot 5008 це той самий 3008, тільки чуть трішки більший автомобіль. Моніторчик. Він дуже скрипить. Я вам ставлю відео, ну, звичайно, фотографії. Панорама, я не знаю, тут потрібна панорама чи не потрібна. Це такий простий сімейний автомобіль, який мені дуже подобається. Що ми маємо? Штатну магнітолу, клімат, електроручник і бардачок. Номер треба буде спрятати, щоб ніхто не дзвонив.
Обов'язково.
Блокировка дверей, аварійка, повний електросклопакет. Без підсвітки, до речі, це мінус, тому що дружина, коли сідає там вечором, хоче підкраситися, а тут немає підсвіточки, але є ось тут підсвіточки, як бачите. А тут у нас ремені безпеки, сигналізує ремінь безпеки. Тут у нас такий для окулярів кармашик. Ну і все.
Сказати, що такий супер наворочений автомобіль, я не скажу. Мені дуже подобається ця ручка. Ну, дуже подобається. Правда, я от коли тільки купив, ну, тримався. Зараз вона типа а-ля декоративна, вона безпонтова, але вигляд оця консоль має. Два подстаканничка. Тут у нас отакий кармашок, до речі, <clears throat> тут можна витягнути. І дивіться, який великий карман. Бачите? По мінусу кармана тут пластик. Тут потрібно буде чим-то обклеїти, щоб воно не шкрябало. У нас, до речі, є AUX. Ось тут покажи. От, бачите, AUX, який підключається до магнітоли. Прикурюватель. Ну і все. Такий скучнуватий сімейний автомобіль. Але у мене в планах замінити штатну магнітолу на велику Android магнітолу з камерою заднього огляду, з парктроніками, перешити руль. Ну і звісно, також, як бачите, у мене текстиль сидіння. Потрібно буде купувати чехли. По витраті палива я вам вже розповідав, але давайте я ще вам скажу. Зараз 7,8. Тому що тут відстань я проїхав невелику. Зараз 7,8 на 100 км. Хоча вчора було 7,3. Сьогодні такі пробки у нас, тому і більший розхід топлива. На цьому автомобілі взагалі не хочеться давати трендюлей. Це такий спокійний, високий, економний кросовер, так можна сказати. Але дуже м'ягенький. До речі, потрібно пристібнутися. Тепер про саме головне. Чому мені подобаються мінівени, там, кросовери, взагалі сімейні автомобілі? Тому що у них великий багажник, великий об'єм багажника. І ось вам приклад. Ну, по-перше, чому я обрав Peugeot 3008? Ну, мені дуже подобається, коли дві кришки. Знаєте, як там у прадіках, у великих джипах, пікапах, дві кришки. Мінімальний об'єм багажника 430 літрів. Але зараз я вам покажу ще одну фішку.
З приводу цієї кришки. Вона дуже, дуже, дуже така масивна, тому що, ну, по-перше, мене видержує. По-друге, ми тут недавно з дружиною заїжджали в Макдональдс. Заїхали, щоб в машині не їсти, або в самому Макдональдсі. Вона теж сюди присіла. І ця кришка нас видержує двоїх. Бачите, тут такі масивні йдуть крепежі, троса. І так, багажник. Мінімально 420 літрів. Максимально, якщо ви зробите ось так, дивіться, які тут є кнопочки, рычажки. Якщо ви зробите ось так, опля, опля, зараз вам покажу, то ви отримуєте 1240 літрів, але з рівним полом. Оп. Кому нравятся вообще такі машини, будь ласка, пишіть в коментарях, тому що чому я обрав цей автомобіль? Сімейний, великий кліренс, дизельочок економний, ну, звісно, і за об'єма багажника, тому що, ну, мені дуже подобаються там якісь покатушки, шашлички, і, звісно, можна буде, якщо в країні все ж таки буде все добре, закінчиться війна, то можна буде їздити на вилазки з ночівлею. Мене 1,90 м, я спокійно лягаю сюди і закриваються кришки. Тепер поговоримо з вами про органайзери, ніші в автомобілі. Ну, звичайно, ми розпочнемо з багажника. У нас є отут такий органайзер, ніша. Я вам зараз покажу. І з цієї сторони є органайзер, така ніша, кармашок. Звичайно, хотілося б ще сумку Ево там, або якусь шкіряну органайзер, але на даний момент нема такої можливості його купити. Якщо знаєте, будь ласка, напишіть, де можна купити якісну, недорогу сумку для автомобіля. У нас є така полочка. У нас є такі кріплення, бачите? Ця полочка має два положення. Зараз вона в мене в нижньому положенні. Оп, таким одною рукою можете спокійно підняти її. Ви отримуєте більш високу нижню. Якщо навіть так закриєте, то у вас буде все рівно виглядати дуже класно. Це якщо у вас дуже багато хламу, то ви піднімаєте полку і закидуєте все туди. Дивіться. Оп.
Далі у нас йде ніша ще одна. Ну і, звичайно, тут у мене дуже багато хламу, я ще раз повторюсь, у мене немає органайзера. Будь ласка, напишіть в коментарях, де можна придбати. Тут у нас є вірьовочка з тої сторони. У нас там йде повнорозмірна запаска. Ну і, звичайно, як ви могли замітити, у мене у ніші вже є автомобільна хімія для мого автомобіля. Я обрав для свого автомобіля декілька варіантів автохімії, але це ще не все. Вся автохімія, остальна автохімія вдома знаходиться. Дивіться, що я брав собі. Очищувач скла, очисник текстилю, тому що в мене не шкіра, а текстиль сидіння, поліровка пластику, очищувач шин, ну і очищувач колісних дисків. Ну і звичайно. Так, друзі, ось така у нас є Мазераті, а ось такий є у нас очищувач для шкіри. Зараз я вам покажу ефект. Ось такі у нас сидіння. Ну що, пробуємо.
А вот то що вообще? А я и Жилюку позвал.
Диви, як новий. Ну, ефект на очі. Вітол рекомендую. Тепер, друзі, поговоримо з вами про що саме головне в автомобілі. 90% красоти, що дає автомобіль. Звичайно, це резина та диски. Дивіться, зараз вона виглядає, ну, давайте по-чесному, ну, не дуже красиво. Тому що у мене зараз стоїть літня резина 215 на 55 R16. Ну, звичайно, диски теж 16. Це літня резина. Зимня була 215 на 65 R16. Там набагато вище резина була. Зараз я вам покажу на... Десь отака вона була. Тоді вигляд автомобіля був, ну, набагато кращий, ніж зараз. Моїй дружині взагалі подобаються високі автомобілі. І коли я перебув на літню резину, дружина побачила і таких мені трендюлей дала. Сказала, став обратно зимню резину, тому що зараз наш Peugeot виглядає, ну, зовсім не так, як потрібно.
Тобто великий, вона стала набагато низенька. Ну і там, де арка, багато місця залишилось. Що я зробив? Я поставлю сюди диски і резину R18. Я вже диски замовив. До речі, я робив опрос в Ютубі, в Інстаграмі, які диски краще поставити на цей автомобіль. Ви мені писали, що там чорні ось такі R18. Сюди можна поставити мінімальний R16, як у мене вже зараз стоять, і максимально R18, резина 235 на 45. Тобто вона буде шире, низький профіль, але 18. І мені от хлопці кажуть, що набагато буде краще виглядати. Так що жир жирний. Так що це вже наступних відео, там де я буду вже його трішки переробляти, цього пижика. Диски, моніторчик, може плівка друга, колір замінимо. Ну і звичайно зараз поговоримо з вами про двигуни. У мене я обрав двигун 1,6 дизель з маркировкою HDI. На ці Peugeot ще ставились двохлітрові дизельні, 1,6 дизель, як у мене, і 1,6 EP6 бензин. Ну, давайте так. 1,6 EP6 бензин я не раджу купувати взагалі, тому що вони ну, дуже вам головняка. Коротше, голова від цих двигунів у вас буде боліти. У мене у самого папи Peugeot 308 SV 2012 року з бензиновим двигуном 1,6 EP6. Коротше, намучились ми з ним дурдом. Відтоді відключили один датчик, вона троїла, перділа, взагалі не їхала, тяги не було. Відключили один датчик після 2 тижнів муки. І машина їздить. Правда, чек горить, але кому цікаво, пишіть мені в коментарях або в інстаграм, я вам, звісно, відповім і напишу, який датчик потрібно відключати, щоб вона не троїла, не перділа і їхала нормально. Двигуни 1,6 EP6. У мене стоїть двигун дизельний 1,6 з маркировкою HDI. Я рахую, мої колеги рахують, що це один з самих надійних двигунів Peugeot, Citroën та Ford.
Ці двигуни дизельні 1.6 з маркировкою HDI, це двигуни-мільйонники. Вони просто неубиваємі двигуни. Вони ставились на Peugeot Partner, Citroen Berlingo, це робочі лошадки, бусики. Citroen Xsara, Peugeot 3008, Peugeot 5008, Peugeot 407, Peugeot 102, Mitsubishi, говорю, Mini Cooper та Ford Focus. Так що, якщо ви захочете собі, дівчата, Mini Cooper, я вам раджу обрати двигун 1.6 дизель, не 1.6 бензиновий EP6, це також пежовський двигун там стоїть. Не обирайте, тому що будете попадати на гроші. 1.6 дизель, Ford Focus, Mini Cooper, Пижики, Citroenчики можете сміло обирати. Але також раджу купувати на механічній коробці передач або на автоматі. На роботизованій коробці передач я взагалі не раджу купувати автомобіль. Тепер пройдемося з вами по задньому ряду сидінь. У нас є такий підлокітник з підстаканниками. Кажуть, це для лиж, ну, багажник доступ є. У нас, я напомню, що у нас не повна комплектація, тому у нас тут, крім 12-вольтової зарядочки, нічого такого немає. Сіточка, склопідйомнички. Ну і, звісно, кармашки. До речі, кармашки. Ось тут у нас кармашки, як у Renault Scenic. До речі, потрібно повбирати трішки. Ну і, звісно, там. Попередку. У нас тут кармашки, наскільки я знаю, немає. Дуже мені подобається передня частина автомобіля. Вона така масивна, дута, грозна. Стоять звичайні галогенні лампочки. На майбутнє, скоріше за все, буду ставити леди, противотуманки. Ну і, звичайно, є поворотні лампочки. Тобто, коли ви вечором заїжджаєте десь у двір, виворачуєте руль вліво або вправо, і у вас підсвічується та сторона, куди ви будете повертати. Коротше, на перший план у мене замінити диски та резину. Такий будемо робити проектик. Поставити мультимедію, парктроніки і камеру заднього огляду. Ну і, звичайно, якщо Бог дасть, то буду клеїти плівку. А колір уже ми будемо з вами обговорювати, який краще для нього. А також є питання по супортам. Коли буду змінювати диски і резину, то, скоріш за все, або буду красити супорта, вони в такому вигляді, або буду ставити накладки.
Ну і, звичайно, тоніровочка. Тому що зад там, мабуть, на десяточку чи на 15% заклеєний, перед взагалі не заклеєний. Вам я дякую за перегляд, за підтримку мене, підтримку україномовного контенту. Ну і, звісно, залишайтеся зі мною. Буде ще багато відео з автосервісу, які краще купувати автомобілі, які ні, я буду давати рекомендації, які двигуни краще, які ні. Ну і також буде ще багато оглядів на автомобіль в деталях. Вам гарного та мирного неба над Україною.